Дуже пахученька розочка моя. Прям дуже пахне. Ага, я йду сюди наверх, ішла в теплицю, чую такий запах. Що ж це таке робиться? А це ти так пахнеш. Тут воно одна вже дуже відкрилася. Бутони, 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 але вони як перецвітають, я отако зрізаю. Я не знаю, як правильно, але я отако зрізала, і йде зразу дві таких рогаточки, і по-новому цвіте. Цвітуть аж до холодів. Красота. Ох і красота. Купувала у Валентини Болтунова. Тут в нас. Два роки вроді би назад. А тут ця красота. Гляньте, куди залізла, я ще звідси злазить буду. Дивіться, яка красота. Це таке місце. Дивіться, я його понасаджую вічно. Одне на одне. Не можна прополоть нічого. Тому що тут шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Тут дуже довго морозники цвіли, і з тої сторони морозник. Нарцисів море було, тюльпани. Зараз ці перецвітуть, а зараз буде рожевий. Оце такий красотунчик, як розцвіте, побачите. От. І почнуть лілії, рози. Оці перецвіли м- маленькі іриси. Так бистренько перецвіли, поки мене вдома не було. Вони раз-раз. Бачите, хожу, рву, рву те зілля. А он, бачите, лежить нарцис. Нарцисів зрізати не можна. Я його приложила, положила. Тобто, хай він собі засихає. Люди, руки не можна всадити, щоб хоч не вирвати не те, що треба. У мене клумби в цьому році жах, не полю, бо не можу. Не то, що не можу фізично, а то, що я стільки понасаджувала. Боже, який гарненький, гляньте. Ай, Боже, яка красота. І дивіться, це ж один, одне стебло. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Гляньте, скільки. Оце треба зривати, як перецвітає. Треба тако раз і надломувати, щоб другі могли. Тут теж один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отут десь я була, а на голубому була десять штук нарахувала. Боже, як розові зацвітуть, ох, буде. Але купила по лопаточці, ви гляньте, як воно розрослося.
Е, слідкую, щоб тля не напала. Часом вміє тля напасти навіть на цю вишню декоративну. То я вже бігом-бігом. Ой, щоб нічого не поламати. Гляньте, якась паутина тут. Не маєш права ти тут бути. О, дивіться, другий морозник, то, що я вам казала. Отут треба, бачу, надламати. Опа. Тут що перецвів? Тут вроді би. А ні, це хоче цвісти. Отут перецвів, опа. Треба їх зломувати, бо вони такі м, мокрі, то щоб не захворіло. Оце цей самий більший був. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім і плюс, е, плюс ще два зірвала. Десять штук, я ж кажу, це на цьому десять. Слухайте, якби вони цвіли хоча б місяців півтора-два, я все б їми засадила. Мені моя подружка каже, я повикидала всі високорослі, тому що вони ну, дуже розрослюються і коріння тако зверху. А я його собі осінню поприсипаю, поприсипаю. Бачите, мене воно не зверху. Он тут ще не обломала. О, тут такий виноградик, це виноград, отак от він росте. Він невеликий такий кущик, на ньому, е, бачите, тут яка, е, господі, як це він називається, солодкий? Не мускат, а, ну, коротше, без косточки, і що тут з ізюм з нього роблять. Дуже хороше. Але щось в цьому році на ньому мало. Дивіться, отам одна віточка, тут віточка. Ой, тут щось дуже мало. А це, дивіться, яка мощна лілія. Зараз вам покажу, відійду. О, бачите, яка крепуща. Там є. А тут агрусу. Ну, я його дуже люблю. Він достигає, може, Таня приїде моя. Вона теж любить. Я з нього мало що й роблю. Ну, трошки можу до компоту якось от додати. Дивіться, як заросло. І тут в мене, а не обривала, тому що там іриси цвіли, не викидала цю, цю траву. Дивіться, а тут виглядає, зараз я вам покажу. Треба сьогодні обірвати. Бачите? Між гіллячками не видно добре.
О, отакий виноград. Ой, кажу виноград. Ну, він похожий геть на виноград. Тоже сліжу, щоб не було тлі. Одного року втратилося листя повністю. Думаю, ну що ж це таке робиться? Як я потім оділа очки, без очків почти не бачу. Як я потім одіваю очки, люди, такі маленькі гусенички, знаєте. Боже, з'їли все мені. Дивіться. З'їли мені все листя. І я бігом кропить. Покропила, спасла його. Проходить десь неділі дві, сижу я на веранді тому. Думаю, що ж це таке робиться? Валяється на підлозі, отут внизу на бруківці, бачите, е, валяється агрус. Як я виходжу з веранди, а тут, слухайте, як пурхнуло. Боже, скільки було, чи ворони, чи шпаки, ну щось велике. Я його спасла, той виноград, а пташки прилетіли і все з'їли. <coughs> Отаке буду я їхати, мені зараз на час тридцять на УЗІ, бачите, вербенка, зараз покажу. Це все я сама почеренкувала. Всі вербени я сама почеренкувала. І вже починає цвісти. Але щось воно мені тако не падає. Вона ж то повинна тако звісати. Гляньте, руки, це від цих е, від ірисів. Ну і це ірис. Тут ціла галявина їх сьогодні зацвів. Бачите, який колір фіолетовий. Коротше говоря, буду я. Це тільки що. О, мої босоножки, бо я перезувалася. Тільки що зрізала капустину. Дуже гарна ця капусточка. Як це показати? Ну, велика така. Положила це, я везу в подарунок. От. Учора даже я продала. Я тут сільська група, дала оголошення. Кажу, що продам, але не багато, трошки. Трошки продала, знаєте. Сьогодні питаю там в одної, вона дві головки у мене купила. Ну, сугубо для салатиків. Питаю вранці, як вам моя капуста сподобалась? Каже, дуже добре, даже смак і запах не такий. Ну, звісно, бо ж чистенька, без нітратів, без нічого. Я то все переживаю, що, щоб там нічого не завелось, ні гусениці, бо ж не кропляна, знаєте. А це, дивіться, яка в мене роза, ох, як зацвіте. Я її взяла як плетучу, а вона ж не плетуча, вона просто високоросла. Трохи мені не подобається, я таки, знаєте, що так гарно плетуться, що... Бо тут на кінцях он тільки цвіт. М, як не подобається мені. Тут на кінцях тільки, а це біла.
А ця біла, да, плетуча, гляньте, оте, що я кажу. Бачите, іде гіллячка, і всюди, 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 всюди бутони. Біла. Це я її взяла, вон, прив'язала, щоб кущ, як буде цвісти один і другий, буде дуже гарно. Отаке придумала. Добренько біжу, бо мені на час тридцять на кольорове УЗІ, на те коліно моє противне, що воно мені чотири місяці болить, що мені зробили два рази блокаду, не обезболили. Сказали зробити УЗІ, я там в поліклініці зробила. Ех. Сказали, підозра на тромб в коліні. Ніякі обезболюючі, ой, не так поставила ногу, ніякі обезболюючі не допомагають, болить. Е, вчора вколола, вже не могла взагалі ходити, вчора вколола укол, Амірал називається. От. Ну, це травматолог виписав. І сьогодні вони мене, вони мене послали, в той день було в мене УЗІ, як я їхала в Іспанію. У мене автобус одинадцять, а УЗІ було в час тридцять. То це я переписалася, приїхала. Знову вони мене на час тридцять записали, і сьогодні будемо бачити, що вже там таке робиться. От, дуже хороша лікар у нас у Рівно робить, Коршак. Ай, он паутиння, може бути, це є. Може бути, тля. Я два рази вже кропила цю розу. Всі рози по два рази. Але ж не знаю, може бути. Добренько, на цьому буду закінчувати відео. Е, побажайте мені удачі, щоб нічого не знайшли, і після УЗІ мене перестала нога боліти. Бо дуже болить. Вже стільки нею, слухайте, гляньте, яке небо. Як спокійно, то добре, а вночі сьогодні як почалася тривога, до самого ранку була. Кожної ночі. От занадились непотреби. Добренько. Бажаю всім здоров'ячка. Саме перше, щоб у вас було здоров'я, тому що ой, як коснеться щось, то так воно вже, прямо так воно вже достає, знаєте. От. Так тяжко. Бажаю вам удачі у всьому. Бажаю добра вашим сім'ям і бажаю миру нашій Україні. Все, до слідуючого відео. Пока-пока.